Ягідництво в Україні, воно надзвичайно цікаве, от, але воно на сьогоднішній день, на мій погляд, воно є абсолютно нерозвинуте. Тобто там воно на такому етапі, якщо взяти сьогодні, порівнювати наш весь аграрний комплекс, то ягідівництво, воно десь там дуже-дуже ще такому, знаєте, на стартовому рівні. От, хоча, якщо взяти, скажімо так, десь аналізуючи країни там Європи, аналізуючи в загальному виробників, тобто наша ягода, ну, близько не остання. Тобто наші аграрії демонструють дуже хороші показники. Тобто ми там, скажімо, по малині, ми сьогодні там чуть ли не треті в світі. Тобто, ну, в Європі це точно треті, там Америка ще так досить серйозно виробляє малини, якісної, хорошої малини. Тобто, але я ще раз кажу, ми зараз, на мій погляд, ми на такому етапі. В нас можливості в ягідництві, вони сьогодні, ну, надзвичайно великі. От, і це і малина, це смородина, це лохина, яка сьогодні така є досить новою ягодою для нашої країни. Її сьогодні вивчають, і дуже швидко аграрії фактично набирають площі висадки цієї ягоди. От. Тому це такий напрямок, <laughs> він дуже цікавий. А ще він цікавий тим, що, мабуть, ми можемо малиною десь, скажімо, і в загальному ягодами ми можемо зайняти населення. Тобто населення, яке проживає в сільській місцевості, вони можуть себе висаджувати на своїх присадибних ділянках, там не в таких аж дуже великих кількостях, там 50 сотих, 70 сотих, 20 сотих, хто як може. І це може бути для населення як своєрідний підробіток. Тобто сім'я може працювати десь, мати основне місце роботи, але є сезон, тому що, ну, кожна ягода має свій сезон. Там, смородина має свій сезон, малина, звичайно, якщо реманентні сорти, вони мають більший сезон, тобто там є тялість в 4, а то і, ну, в 4 в основному місяці, де можна збирати ягоду. От, лохина теж вона має там, ну, доволі такий короткий сезон. І це можна досить такий непоганий підробіток для населення.
А Іван Адамовичу, якщо говорити про ситуацію сьогоднішню, от в сфері ягідництва, що ми можемо виокремити як плюс і як мінус?
Ну, для мене ягода, вона є теж, от то, що ми почали вирощувати ягоду, і ми починаємо десь там конкурувати в світі на світових ринках з українською ягодою, це для мене є теж сировиною. Тобто ми сьогодні навчилися вирощувати кукурудзу, і сьогодні ми починаємо боротися вже за більш якісну кукурудзу, більш якісний продукт. Ми дивимося вже по показники, там, які покращують якість, щоб старатися продавати її на світових ринках, ну, з якимись преміями вище. Але все рівно ми говоримо з вами за те, що це є сировина. Тобто ми з України вивозимо сировину. От. І ягода, яку ми теж в Україні виробляємо, ну, 95% цю ягоду ми в себе заморожуємо, от, і відправляємо її теж як сировину. В багатьох випадках там навіть не до кінця фасуємо її там по сортах і так далі. Тобто, от, і я рахую, що це для країни теж є проблемою, тому що це є все-таки сировина. Якщо би ми ягоду, яку виробляємо, доводили на якомусь там етапі до якогось завершення, до створення додаткової доданої вартості, то, ну, я б, напевне, особисто я отримав моральне задоволення, а країна і люди отримали матеріальне задоволення, тому що це є додана вартість, це є робочі місця, це є податки, це розвиток території тої чи іншої. Ну, у нас є сільські території, де як би ми не хотіли, але там не буде нічого. Тобто ми там не побудуємо якогось мегаполісу, чи якихось величезних заводів, де вони будуть приносити це. Але території, які є сільськогосподарськими територіями, і там вирощувати і переробляти, скажімо, ті самі ягоди, за які ми сьогодні з вами говоримо, це би було, ну, класно і круто, і ефективно.
Ефективно, так?
Так.
Поговоримо про малину. От я особисто малинку дуже люблю, <laughs> так, як і кавуни. Ми говорили з вами в першому випуску, так, ви показували великий кавун, 12-кілограмовий, так, якщо я не помиляюся.
Так було точно.
Так.
Ви бачите, у вас гарна пам'ять, ви запам'ятали, 12 кілограмів.
<laughs>
Ну, і я вам хочу сказати, знаєте, підгадаю опять же, ну, Тернопільщина. Тобто це регіон, в якому там, ну, ще там років 5, ну, хтось десь одиночно там пробував щось там все на присадибних ділянках. Але коли ти сьогодні приїжджаєш на плантацію і ти бачиш там декілька гектарів, і ти бачиш, коли люди грузять фури і продають це гуртом в величезних кількостях тисячами тонн. Ну, міняється, <laughs> знаєте, радість, так, і гордість.
Радість. <laughs> І гордість, так, гордість за наших фермерів.
Так. Тому за малину з радістю.
Так. <laughs> Розкажіть, яка ситуація на ринку малини в Україні?
Ну, я вже так в двох словах це окреслив. Ну, ситуація малини сьогодні, по даних статистики, є посаджено десь, ну, біля 20 тисяч гектарів.
В основному малиною в нас на території України займається це центральні, там Вінниччина, і от так склалося, що у нас Тернопільщина. Тобто у нас на Тернопільщині є сформовано дуже багато різних кооперативів, які займаються вирощуванням малини. От, я ну, десь так колись цікавився, це, ну, оказується, там тисячами тонн вирощується малина, і тисячами тонн вона, ну, реально вона продається. Тобто, от, але 20 тисяч гектарів для такої великої країни, як Україна, це не є надзвичайно якась велика площа. Але тенденції в тому напрямку йдуть. Тому це досить непоганий такий, скажімо, як я вже і говорив, це є непоганий підробіток для сільських територій, для тих родин, які це є, для людей, які вже навчилися це робити, тому що будь-яку справу треба навчитися з нею працювати, треба навчитися вирощувати. Тому треба розуміти, з певної території вирощувати максимальний врожай, і цей врожай має бути ще якісний. Тобто от його треба, тому що є погодні кліматичні умови, від яких там, ну, якщо мокре літо, тобто ми розуміємо, волога буде, малини буде багато, але ця малина, вона ну, буде не така якісна, тому що вона більш водяниста, її дуже важко зібрати, відповідно. От, і там дуже багато різних цих. Більш сухіше літо, буде менша врожайність, от, але вона більш буде якісніша, тільки вона буде меншою. Там мільйон різних факторів. І дуже важливо оце збалансувати, щоби наші люди навчилися вирощувати при мінімальних затратах максимальний врожай і отримували максимальний прибуток. Тому це буде цікаво, і люди один одному будуть передавати, як кажуть, вчити один одного і так, знання, так.
Знання. Да?
І так воно буде рухатися вперед, тому що, ну, не так то все просто.
Угу. А якщо от говорити про звичайного українця, який захотів вирощувати малину, так?
Ну, для прикладу, я от як звичайний українець, в мене вдома на присадибній ділянці є теж малина.
Що... Так.
От, і, ну, ми не вирощуємо її для продажі, але для себе там декілька кущів, воно є посаджено. Я інколи дуже люблю піти і спожити. Я хочу сказати, знаєте, більше навіть. Я, йдучи сьогодні по дорозі до вас, от, я зайшов на Бессарабський ринок. Думаю, поцікавився, чи є малина на Бессарабському ринку.
Так.
Але чому це мене зацікавило? Тому що в нас вдома, в мене вдома, ще на кущиках є малина. Тобто ягоди ще можна з'їсти.
Хоча вже листопад.
Хоча вже листопад, але вона ще є.
Так? Угу.
Так, звичайно, там її не є там багато, але ще жменьку малини можна спокійно назбирати і посмакувати, поласувати.
Так, а що з Бессарабським ринком була і скільки коштувала?
Була. О! <laughs> Оце було найбільше, певне, здивування сьогоднішнього дня. 1600 гривень кілограм.
Так.
Якщо я знаю, що на Тернопільщині в сезон малину заготовляли десь приблизно 35-40 гривень кілограм, то зараз подивитися, от 1600 гривень. Я розумію, що це Бессарабський ринок, я розумію, що це, ну, що це місце, ціна місця, ціна заробітної плати, тому що, ну, це все воно, ми розуміємо. Ну, але 1600 гривень за кілограм, тобто лоточок 800 гривень, півкілограмовий лоточок. Це було таке <laughs> здивування.
Так. От повертаючись до того самого українця, який захотів вирощувати малину, тоді не для себе, а от як бізнес. Так? От, що для цього, на вашу думку, треба в Україні мати? Команду людей, ну, зрозуміло, що ресурси.
Все залежно в яких об'ємах.
Угу.
Тобто, якщо, ну, то, що ми вже з вами розмовляли, якщо це сімейне, якщо це сім'я, ну, там, батько з матір'ю і діти, там двоє дітей, для прикладу, вже більш дорослих, тобто вони скажімо, на площі там до 1 гектара вони собі спокійно це можуть вирощувати, доглядати, і це не буде для них, скажімо, десь так абсолютно накладно. Звичайно, коли йде збір, тоді, звичайно, треба буде, можливо, когось донанімати, бо все-таки це, ну, це колосальна праця, це фактично ручна праця, і її це все треба збирати вручну і в такий досить ну, стислий період часу. От. Тому займатися малиною, мати перше, це треба бажання. <laughs> Як до всього, так.
Як і до всього, так?
Тобто, якщо є бажання, тобто, ну, нема проблем.
<laughs>
Саджанці, я знаю, що сьогодні, от як в нас в Тернопільській області, кооперативи саджанці навіть безкоштовно віддають. Тобто, якщо у вас є бажання, тобто різні кооперативні рухи, які є створені, безкоштовно віддають саджанці. Є заводи, які сьогодні займаються заморозкою і спеціально вирощують саджанці, і ці саджанці віддають населенню для того, щоб вони популяризують таким чином виробництво малини, ягоди, з тою домовленістю, що потім вони по ринкових цінах будуть назад віддавати так.
Слушно.
Я, ну, теж десь їздив декілька років тому по заводах, от, і, ну, бачив на власні очі, спілкувався з власниками, спілкувався з працівниками, які, ну, пропагують таке виробництво, таке це. Це насправді дуже, дуже так похвально і, я думаю, і дуже правильно, то, що сьогодні робиться. Це раз. Друге, я хочу сказати, що сьогодні держава віддає гранти відповідні, можна брати участь в грантах, і Міністерство аграрної політики, через Міністерство аграрної політики, реєструючись в аграрному реєстрі, Ти можеш отримати грант на підтримку, тобто ти можеш отримати грант на саджанці, там, не тільки малини, там і так далі, інших ягід. От, і це теж буде тобі допомога. Тобто, ну, тут я ще раз кажу, перше – це бажання. Буде бажання, тоді пошук.
Перше це бажання. Угу.
Що можна, як можна зробити. От.
Позитивно вас слухати. Тобто можна дійсно констатувати, що ринок сформувався, але от у мене є питання, а вирощування, наприклад, на земельних паях малини, чи є вигідним?
Ну, є вигідним, і сьогодні є сільгосппідприємства, які садять малину, які займаються таким видом діяльності. Ну, це теж, я рахую, що це теж перспективно. Але завжди ми маємо розуміти, що то, що я говорив спершу, додана вартість. Тобто ми можемо виробити ту кількість, де вона почне валити ринки. От, неконтрольовану кількість. Воно і так сьогодні виробляється в якійсь мірі неконтрольовано, тому що малина сьогодні в основному вона вирощується на сільських територіях, на присадибних ділянках. Інколи вони в штат управління не попадають, інколи це ніхто не може проконтролювати. Ну, на присадибній ділянці. Посадила собі сім'я там 10, 20 чи 30 соток, скільки там це, і вона собі там збирає, десь там продали і так далі. Тобто це воно так, такі ринки є стихійними. Тобто то, що ми сьогодні спостерігаємо і по овочах. Тобто ми розуміємо, от овочами перестали займатися населення, і в нас сьогодні є от ця прірва між тим, як населення займалося, тобто всі вирощували картоплю, моркву, буряк, тобто борщовий набір вирощувало населення. Тобто в кожній домівці, в кожному селі це було. Зараз, ну, в сільському магазині вже продається і картопля, і буряк, і морква. Розумієте?
Так. І люди думають, навіщо?
В сільському магазині. І люди думають, скільки ж я то з'їм тої картоплі.
Угу.
Там мені це мішечок картопельки там умовно на цей. Так, коли мішечок картопельки умовно коштував там 10 гривень, <laughs> це одне. А коли сьогодні він коштує 30 чи 40 чи 50 гривень, ну, люди вже починають задумуватися. Розумієте? Так само морква, так само буряк. Але все рівно тенденція буде йшла до того, що люди на присадибних ділянках будуть для себе вирощувати або більш зручні і легкі культури сільськогосподарські, навіть, скажімо, навіть, можливо, там посіяв сою, посіяв, один раз обробив препаратами від бур'янів, і все. І ось восени він зібрав все. І там отримав собі якихось там тих самих $100, умовно, до основного доходу. Тому що взяти, скажімо, там овочі чи то, що ми з вами розмовляємо за малину сьогодні, це, ну, затратно. Тобто тут треба буде вже доглядати, тобто тут вже так воно не буде, починаючи там з весни, тобі треба там просапати, тобі треба дивитися за шкідниками, тобі треба примхлива, да, тобі треба дивитися за вірусами, щоб там вірус ніякий не пошкодив.
Примхлива малинка.
Тобто це є той набір, який там, якщо ти це робиш як бізнес, тобто як ти хочеш вже отримати якийсь певний врожай. Бо таке, як в мене вдома там на 5 кущиках, то <laughs> дружина пішла, щось там подивилася, прополола, там щось підв'язали, ну і все. Тобто воно не потребує, тобто це екологічно чисто. А вже коли ти там садиш 10, 20, 30 сотих і так далі, тобто ти вже мусиш доглядати. От це, а там вже багато нюансів є.
Пане Іване, якщо говорити про смородину, я розумію, що це плюс-мінус, ми можемо ті самі тези щодо малини перевести і на смородину.
Десь так. Ну, смородина, от ми тільки що говорили за паї, за промислове більш виробництво малини, то я скажу, що от смородина, її менше має населення, а більше мають підприємства. Тобто, тому що смородина вже йде комбайнування, тобто там вже є комбайни, тобто там вже нема такої ручної, хоча ручний збір ягоди, він завжди дорожчий, тобто ягода зібрана вручну, вона буде дорожча, бо комбайном вона вже, ну, всякі є. Та, що дула спіла, вона більш побита, та менш побита, та більш зелена. А люди, коли перебирають, там більш якісніший продукт все-таки, і вона має трошки вищу ціну. От. Але це легше. Все-таки тут же можна промислові плантації вирощувати і там десятками гектарів, сотнями гектарів фактично, і там все. В нас по статистиці, якщо малини ми маємо там 20 тисяч гектарів, плюс-мінус, то смородини ми маємо 4,5 тисячі гектарів, тобто, ну, в рази менше, так.
В рази менше. Угу.
От. Але це теж дуже, знаєте, вона дуже популярна ягода серед населення, тобто вона дуже популярна і в Європі, дуже багато з неї виробляється там різних продуктів, тобто варення, так, різні джеми, варення, соки виробляються, тобто вона, ну, дуже популярна і, ну, насправді це дуже цікавий такий напрямок, яким теж треба займатися.
Варення, так? Сік. Угу. Іван Адамовичу, поділюся з вами відкриттям. Ну, це не те, щоб там для мене відкриття таке прям велике, але все ж велике, враховуючи те, що я підсів дуже останнім часом на оці заморожену ягоду, яку треба розчиняти в окропі, і це буде смачний чай. І от якраз малина і смородина у мене в тому рейтингу є першими.
О.
<laughs> Так, я приходжу в супермаркет, купляю.
<laughs>
Я розумію правильно, що по суті це вже є додана вартість, так? Коли я вже купляю щось таке, як чай, який, ну, чи заморожене. От.
Так, це вже є, правильно ви кажете, це вже заморожено, це вже той продукт, який ви купили, який вже там підготовлений під чай, тобто ви купили, ви його розморозили і вже тоді залили кипяточком, у вас получився чай. Це вже якраз оце створена додана вартість, тому що воно пройшло, його треба було пересортувати, перебрати, потім змішати це правильно, пропорційно, потім На відповідним обладнанням це все перемішати, перебити, от, і законсервувати, тобто, ну, запечатати упаковку і заморозити. Тобто це все, воно на кожному етапі там працює техніка. Це вже, ну, так собі, це можна зробити в домашніх умовах, звичайно, тобто ви можете зробити собі це все, поставити в холодильник і заморозити. Але якщо ми хочемо це в промислових, тобто це можна робити в промислових. Оце якраз за те, що ми говорили, це додана вартість. Оце за що ми сьогодні боремося, за що ми пропагуємо в нас, створюйте додану вартість. В будь-якому, в варенні, в чаях, там, ну, в соках там, і так далі. Морозиво можна робити, там різні смакові додати, там, це, ну, дуже багато чого можна робити, відповідно.
І от за даними експертів, ми відстаємо, так, від розвинених країн саме в тому, що як то правильно оформити це слово, так.
Нерозвинута переробка у нас.
От з переробкою є питання.
Є питання, тому що от куди йде наша сировина, тобто от малина, там, куди наші ягоди йдуть? Вони йдуть на переробку, тобто вони ж, ну, вони фасуються там, відповідно, якісь там транспортну упаковку, і ця транспортна упаковка доїжджає до заводів, тобто, ну, до європейських там заводів, там переробляється і вона вже кудись рухається далі. От недавно нам надавали приклад Міністерство аграрної політики, де чітко показано, Україна за тонну в загальному експортованої всієї продукції з країни, ми отримали 309, середню вартість 309 доларів за одну тонну. А Польща 1560 доларів.
Колосальна різниця.
Ну, тобто ми маємо розуміти, значить, якщо ми продали там, грубо, за 100 гривень, для прикладу, там, малину заморожену, ми продали її на завод, який переробляє. От, польський завод там зробив чай, зробив джем, там, зробив багато різних видів там продукції з нашої малини, і він цю малину вже продав, тобто за тонну цієї продукції він продав вже не 100 гривень там за кілограм, а він вже продав там 2000 гривень за кілограм. Тобто в 20 разів це стає дорожче, розумієте? Все. І в тонах воно пішло вже десь там на інші країни.
А є цікава статистика, от скільки споживається в Україні тої самої малини та смородини, а скільки йде на експорт?
Дивіться, я думаю, що такої статистики ми ніде з вами не знайдемо, тому що це можна, знаєте, якимось методом розрахунку. Тобто <laughs> ви з'їли там <laughs> за рік там кілограм, порахували на населення, в середньому ми взяли, що ми всі з'їли по кілограму, і це можна таку статистику вирахувати.
Так.
Тому що малина, ну, ще раз кажу, от в мене вдома, я не знаю, скільки я в цьому році з'їв кілограм малини. Я думаю, не дуже багато, ну, але я думаю, кілограм, напевне, 5 з'їв. Тобто, ну, бо що там десь пішов, там десь пішов, там десь вечірком, там десь зранку. І воно там за той період часу, там тих 3 місяців, воно фактично щось назбиралося. Тобто, ну так є. От. І тому, ну, десь кожен так, хтось там менше з'їв, хтось 200 грам з'їв, хтось взагалі не з'їв, хтось там це. Але в середньому кожен з нас десь там на якихось присадибних ділянках, хтось купляє в магазині, не має чим. Тому такої статистики, от, вона чисто таким розрахунковим шляхом можна її зробити.
Пане Іване, тоді наостанок ви говорили про те, що передусім потрібне бажання, щоб займатися вирощуванням ягідництва. Хоча так до всього, насправді, та? Але якщо ще перерахувати оці практичні, знаєте, як зараз модно казати, кейси, так? Ви говорили також про те, щоб зрозуміти, так, чи це бізнес-модель, чи це модель, що просто як додаткове джерело доходу. Гранти ви сьогодні озвучували, так? Можете ще раз резюмувати для наших глядачів, от які дуже полюбляють малину, смородину.
Знаєте, я кажу, друзі, любіть українське, шануйте українське, підтримуйте українського фермера і буде Україна. Все дуже просто.
Тобто діями, так, не словами, а діями.
Тільки діями. Бо тому що ми, знаєте, ми дуже багато чогось шукаємо завжди і десь на стороні. І нам здається, що продукти, які зроблені десь там не в нас, вони чимось кращі. Вони солодші, вони якісніші, вони привабливіші, вони там це. Друзі, ну ні. Наше – це найкраще, наше – це найдорожче. Дякуючи Збройним силам, що сьогодні захищають нашу українську землю, то наше найкраще.